Були, коли у нас вже в цьому загоні тренування, тимчасові були позивні. І сказав нам начальник: не видумуйте, беріть щось попроще, якесь дерево, якась там тварина. Я думаю, три букви – це не дуже багато. Ну, так «Бук» і прижилось, і прижилось, і залишилось. До сталевого кордону я по техніці майстер, там навчаю інших. А так, по біографії, колись я закінчив військове авіаційне технічне училище і військовий авіатехнік. Я чітко пам'ятаю цей ранок. Я встав раненько на роботу. Я був на кухні, готував чай, кішка рядом, як зараз пам'ятаю, і пішов так званий салют. Я вже знав, що це таке, як колишній військовий, тільки давно. Сразу почув постріли П В О. Кішка сразу змилась. Я чай як залишив, так він залишився. Своїй доньці сказав: збирайся, ми виїжджаємо. Бо я трошки так е, цікавився всіми цими ділами і вже знав, що буде щось. Не знав, на якому рівні. Тобто був морально готовий, підготував свою дружину, доньку і вивіз їх в Київську область. Ну, отак от ранок і почався. Ну, так як я колись був мотивований служити в війську, але коли я закінчив училище військове, тоді е, просто був розпад Радянського Союзу, авіацію порізали в десять разів. Е, я вирішив піти, тому що не бачив таких якихось перспектив. А коли вже почалася ця війна, е, я як звичайний патріот пішов в військкомат, але тоді, слава Богу, що у нас дуже багато було добровільців, честь їм і хвала. І тоді було багато людей, які просто не брали в зв'язку, що вони не потрібні були. Мені таки сказали, авіації нема, можемо, буде якесь там переобучення на іншу спеціальність, чекайте дзвінка. Ну і так от воно все залишилось. Періодично как би, цікавився, як там ситуація. А коли вже побачив про гвардію наступу, я зрозумів, що це шанс, і беруть буквально різноманітних людей, які мають мотивацію, бажання і хочуть принести користь. Отак от і пішов. Узнав е, ближайший просто центр, який займався комплектуванням, і там вже мені сказали, що робити. Почалось формування, ще були не сформовані підрозділи, приходили люди. Е, Люди приходили різноманітні. Там категорії були такі добровольці, е, ті, що служили, і ті, що е, перевели як на посилення, щоб був якийсь кістяк іменно прикордонників. І Перший місяць-два було буквально робота з особовим складом. Його переформатовували, міняли з одного підрозділу в інший, бо не всі підходили по якимось задачам, які ставились для бригади. І залишали ті, хто кращий, ті, хто може. Хоча добавить, що, звісно, середній вік дуже у нас великий. Особисто у нас сорок вісім плюс, це так. Но люди служать, мають мотивацію, і, як говориться, завдяки цьому воно і працює. Навички – це, я думаю, що е, реальна стійкість психологічна, тому що, як я казав, там не дуже молоді у нас хлопці. І от дивишся, людині п'ятдесят шість років, він уже виглядить як дід, но він бодрячком, і він виконує свою задачу, він механік-водій, садиться, їде куди треба, робить це якісно, вивозить, завозить хлопців, а дрони літають завжди. І білі ту техніку, але воно виконується. Тобто я вважаю, що це стійкість психологічна, якась внутрішня настройка. Но деякі, як говориться, якщо дивляться на ті, хто виконує задачу, йдуть отак от по вторим стопам і, як говориться, підтримують всю дисципліну і задумку. Ну, ось так от, я думаю, що стійкість. Плюс в тому, що е, керівництво бригади реально дає молодим лейтенантам, такі особливо, які академії позаканчували, хлопці по двадцять одному року. І вони повністю з мотивацією займаються службою, їх ставлять на посади відповідальні, і вони їх здорово тянуть. І тянуть вже не так, як я бачив, що було там трошки е, такое більш формальщина. Вони, вони б'ють на якість іменно виконання бойової задачі. Щось десь упрощають, але воно працює. У нас був случай, коли один під дронами хлопець молодий, двадцять два роки, тащив під дронами іншого. І він не просто тащив, а коли чув, що дрон наступний летить, він його в сторонці лишав, сам убігав. Я говорю, а чого ти от це ховався? І так от у нього три рази було. Отримав він контузію. Він говорить, ну, тому що, говорить, я зрозумів, що у нас двоїх шансів загинути більше. Говорить, я того лишав і його тащив. І він так, я не пам'ятаю, по-моєму, десь три з половиною кілометри його просто поранено з ногами витащив. І сам залишився живий. Побажання для сталевого кордону, то, що я казав, давати дорогу молодим офіцерам. Вони, скажу, дуже талановиті.
Е, стимульовані, дуже от, з академії хлопці, я взагалі багатьох знаю, в інших підрозділах. Е, просто-напросто у них немає це, як кудись смитися. Вони роблять роботу, е, командують людьми, які є, роблять це непогано. Е, над людьми ніхто там не глумиться в різних ситуаціях. Ну, добре дуже себе показали. Це молодь, молодь вперед двигать. І, опять же, побажання, може, не сталевому кордону, а тим, хто там щось задумується, що хлопці, йдіть і захищайте вітчизну. Патріотизм – це дуже гарна черта, і якщо ми будемо разом, це буде легше усім. І, можливо, навіть і скоріше. Отак. А мрія своя, ну, як у всіх, це закінчення війни, повернення до своєї сім'ї, а там вже жизнь покаже. І ще хочу додати е, на то питання, що сподвигло піти. Е, ну, то, що я не хочу, наприклад, я думаю, не тільки я, а й інші, щоб їхні сім'ї їхали кудись з своїх домів. Це земля, і я от принципіально просто не хочу, щоб вони біжали, біжали, кудись там були. Хай живуть там, де їм подобається. Отак от. Це наша, як говориться, ідея бути вільними на своїй землі і жити так, як подобається.